Тільки зібрали і зразу відвантажуємо. Е, Даже не знімали відеоогляд, тому що ну, реально не встигаємо. А, до речі, е, на цей трактор нова ціна е, десять тисяч п'ятсот доларів. Хто встиг по десять триста взяти, тому повезло. А зараз десять п'ятсот. В принципі, і так хороша ціна, компресор, рівна підлога, реверс, дводискове щеплення, примусова гідравліка. Ну, трактор бомбезний. двадцять четвертий рік, до речі, нагадую, два роки гарантії. Е, навіска, я вам скажу, е, стала більш грубша. Еп, оп! Уперед! А, чуть не роздавив тріщотку. Давай вперед! Ну, буває і таке.